Добрий вечір, шановні друзі. Хочу з вами поговорити сьогодні про кіно. Хочу поговорити про фільм Ларса фон Трієра 98-го року «Ідіоти». Це, скажімо так, ще зоря кар'єри фон Трієра. Все ж таки, тоді він ще не був настільки відомим, як став згодом. І це один з перших фільмів, який Ларс зняв згідно з маніфестом «Догма 95». Це маніфест, який підписали декілька режисерів датських, який знаменував повернення до чистого, живого кінематографу. Тобто без спецефектів, без саундтреків, певний розрив драматургії, тобто діалоги звільнялися від своєї, скажімо так, керуючої функції в сюжеті, і багато ще цікавого там, це ви можете почитати про цю «Догму 95», це дуже цікаво. І от фільм «Ідіоти» 98-го року, маловідомі данські актори, фільм, який знятий на любительську камеру. В центрі сюжету молода, ну, скажімо так, вже не дуже молода жінка середніх літ. Варто сказати, що цей фільм, він належить до трилогії «Золоте серце», а всі фільми в цій трилогії, вони якби нам оповідають про жінок, які приносять себе в самопожертву. І тут теж головна героїня жінка, і оця жінка Карен, вона от щось їздить по місту і заходить в ресторан. Вона знаходиться в дуже такому засмученому, розбитому стані. У неї в житті відбуваються певні страшні події, через які вона почувається дуже розгубленою. І в цьому ресторані вона зустрічає гурт молодих людей, які поводяться дивно, тобто вони вдають себе душевно хворих. І вони беруть її з собою в своє помешкання, де вони всі живуть такою комуною. І це, власне, те, чим вони займаються. Вони вдають себе душевно хворих, таким чином намагаючись собі виграти якісь ніштяки. Вони їхній скажімо так, провідник Стофер, він переконаний в тому, що таким чином вони борються з буржуазним фашизмом. Знов-таки притаманна фон Тріру така антисучасна, антикапіталістична тема його робіт. І певним чином це перегукується, на мій погляд, з працею Гій Дебора «Суспільство спектаклю». Тобто там просувається така думка в цьому фільмі, що всі люди, от вони носять маски, вони не справжні, і тільки от в цій комуні, звільнивши свого внутрішнього ідіота, можна стати по-справжньому якби вільним. Вони цілком усвідомлюють, що вони займаються аморальною справою, тобто Стофер напряму це говорить. Да, я це розумію, що є люди, які справді хворіють, ми розігруємо такий цирк, але тим не менше він вважає, що для досягнення своєї перемоги, як він її розуміє, всі засоби хороші, і таким чином вони от займаються таким от промислом. І ця Карен, вона починає себе почувати набагато вільніше, набагато природніше в середовищі цих людей, ніж у власній родині. І, власне, от іде повіствування про це, про те, наскільки далеко в тому числі можуть зайти люди задля того, щоб бути, грубо кажучи, собою, і йде ця межа, коли вже їх перестають розуміти оточуючі, і наскільки вони готові перейти цю межу і, можливо, навіть відмовитися від оточуючих, які не визнають тебе, не визнають твого внутрішнього ідіота. Діалоги, як я вже казав, в цьому фільмі позбавлені от тієї драматургійної функції, яка зазвичай присутня в кіно для діалогів. І часто ви можете звернути увагу на те, що в цьому фільмі якби такі трошки сирі діалоги, сирі, вони недопрацьовані ніби, але насправді так і треба, і ви зрозумієте, що в цьому є певний шарм цього фільму. У фільмі є порнографічні сцени. Фільм, як я вже говорив, знятий на любительську камеру, без саундтреку і такого іншого. І максимально цей фільм намагається нас наблизити до живого життя. І можна так сказати, що певну паралель провести, що от фон Трір і цей Стофер, да, вони як альтер-его, цей Стофер. Тобто Стофер, він намагається повернутися до живого природного стану людини, так само як фон Трієр після «Догми 95» намагається повернутися до живого природного стану кінематографу. І от як сказав сам фон Трієр щодо цього персонажа, що дуже схожий на нього фон Трієр, єдина відмінність, дуже схожий на нього Стофер, єдина відмінність, що фон Трієр набагато інфантильніший. Ось інші фільми цієї трилогії, вони також, як я вже говорив, оповідають про жінок, що роблять таку певну самопожертву. Але це не тема сьогоднішньої розмови, а тому що сьогодні ми якраз таки обговорюємо саме цей фільм «Ідіоти». І я вам можу сказати, що це один з моїх улюблених фільмів, раджу вам його подивитися, тому що я думаю, що близьке буде багатьом з вас це відчуття інаковості, це відчуття, так би мовити, відчуженості від людей. І от питання, наскільки далеко ти готовий чи готова йти до цієї межі, чи готова ти її перетнути, тобто межу повного нерозуміння, грубо кажучи, межу повної маргіналізації, скажімо так. І от ці люди, вони, власне, ідуть по цьому шляху, і дивіться цей фільм, і ви побачите, власне, чи зможуть вони дійти до кінця, чи все ж таки ні. Чи все ж таки ні. В боротьбі з оцим от суспільством спектаклю. Це ж знову ж таки ситуаціонізм, да? Можна сюди спокійно провести паралель з ситуаціонізмом. Як же ж писав Гі Дебор, що боротися з оцим суспільством спектакля, театралізованим, да, де всі виконують якісь ролі, де все перетворено на товар, можна тільки таким чином, що створювати якомога більше нестандартних ситуацій, які розривають цей шаблон реальності. І от, власне, можна сказати, що персонажі цього фільму, герої, вони, власне, цим і займаються, роблячи з себе душевно хворих. Ось так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і в подальшому, я думаю, що ми з вами зустрінемося і поговоримо ще про різні такі фільми нестандартні, деякі вже є, можете подивитися на каналі. Так що щасти вам, бережіть себе і до нових зустрічей.